Та, і саме так ми позбулися піратства в майбутньому, і навіть всі читають десь, ну, по 8 годин на день в середньому.
І що, вони ще й платять за це?
Да.
А книгарні, вони все ще заробляють?
Це став провідний бізнес. Андрію, я знайшов те, що ти просив. Ноутбук, на якому пишуться болісні книги. Тримай.
Чудово. Час зустрітися із Катериною та врятувати наше майбутнє. Ви зруйнували мені життя. Ви забрали того, хто кохав мене. Так, лікарі сказали, що Андрія схопило серце від надмірного читання книг. Ніколи не хочу мати нічого з вами спільного. О, цікаво. Ось, підпиши документ, що більше ніколи не читатимеш та не писатимеш книг. І все у твоєму житті налагодиться. Можливо, це й на краще, але я вагаюся.
Катерино, ні, не роби цього! Ти повинна написати свою історію, Катерино. Сама, щоб врятувати нас, врятувати світ. Це правда. Ось, тримай ноутбук, пиши книгу, а ми поки тебе захищатимемо.
Але ж книги — це зло, правда? Чи ні? Речення. Я хочу їх писати. Невже це дійсно моя книжкова доля?
Не слухай їх, вони всі диявольські звабники. Нічого. Добре, що я все життя вчилася боротися із трьома.
А якщо із чотирма? Андрію, ти вижив? Як?
Коли ти, Ольго, підслизнулася в книгарні на помитій Катериною підлозі, ти вдарилася головою трошечки, невідчутно, але твоя координація трішечки змістилася. І коли ти штрикала голкою в ляльку Вуду, ти не втрапила в серце, і я вижив. Катерино, цей момент змінив нас. Ми стали відлюдниками, багато читали, щоб зрозуміти, що саме ти могла полюбити в цих книгах. І за 15 років я побачив, що книжковий ринок почав руйнуватися, тому що йому забракло лише однієї книги. Книги про біль, страждання, втрату, але й про щире кохання. Її повинна написати ти.
Ні, вона ніколи цього не зробить. На ринку будуть тільки наші книжки, мої та Максима. Я вас знищу.
Рятуй світ, Катерино, а ми віддамо життя за тебе.